Посеред весни засніжило. Вітер посилився, а температура повітря знизилася до нуля, а подекуди й до мінусових позначок. Таке погіршення погоди зафіксували сьогодні, зокрема на Полтавщині.
Через нашу територію проходив циклон із південного заходу, і він рухається у північно-східному напрямку. Але він спричинив те, що зараз відбувся затік повітря з північно-західної частини, і, відповідно, до нас зараз надійшла більш прохолодна повітряна маса, тому по території України, зокрема по Полтавщині, маємо зниження температури.
Через холодну погоду люди змінили легкі куртки на зимові.
Ой, не дуже особливо, я люблю сонечко. <laughs> Так що нехай би казали, що з першого і другого вже не почнеться сонечко і літо.
Ну так, трошки, звісно, хотілося б, щоб вже було тепліше.
А можливо, ваш одяг якось змінився в порівнянні з минулим таким теплим тижнем?
Ну, звісно, змінився. Тоді було трошечки це, а це ж вже холодно стало.
Нічого. Позавчора була хороша, сьогодні холодно.
А дивіться, можливо, якось змінилось, змінився ваш одяг в порівнянні з минулим таким теплим тижнем?
Ну, змінився, звісно. Прийшла була на вітровку, а тепер прийшла на зимню курточку знову.
То вже пороздягалися, а тепер повдівались заново.
Сьогодні не дуже, а до цього нормально.
Погода погана. Що?
А можливо, якось змінився ваш одяг в порівнянні з минулим таким більш теплішим тижнем?
Звісно, змінився.
Одяг?
Да. Я пальто надів.
Погода завжди лоу.
Водіям, які встигли перевзути свої автівки на літні шини, теж треба бути обережними, адже при температурі нуль та нижче нуля на дорогах може бути слизько.
Обирайте безпечну швидкість руху автомобіля, не робіть різких маневрів і також знижуйте швидкість перед пішохідними переходами обов'язково. Не залишайте свої транспортні засоби під деревами, рекламними щитами, а також стовпами електромереж.
За прогнозами синоптиків, вже починаючи з п'ятниці, температура повітря підвищиться як у денні, так і в нічні години.